Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять четверте червня дві тисячі двадцять третій рік, Україна, Київська область. У даному відео хочу показати чотири ранні сорти абрикоса, такі як Цунамі, Пріція, Надранній та абрикос Early Blush. Всі вони вже переспіли та почали сипатися. В даний момент показую сорт Цунамі. Ось такий маємо вигляд. Давайте зараз нарву те, що залишилось. Так, це у нас перші три плода пріції. Один з них вже почав підгнивати. Так, давайте далі підемо. Це абрикос сорту Надранній. Ось такі маємо плоди. Так, це у нас Early Blush. Давайте, вони вже ось так от, одною рукою. Отакі плоди. Так, ну що, маємо чотири види ранніх абрикос. Це у нас абрикос Early Blush. Це у нас абрикос сорту Цунамі. Це перше плодоношення пріції. І ось такий вигляд має надранній. Давайте, мабуть, почнемо з надраннього. Ось перший недолік. Давайте зараз подивимося вага, яка. шістдесят вісім грамів, п'ятдесят шість, шістдесят один, сорок вісім, сорок сім. Ну, взагалі, вага надраннього в описі пишеться тридцять-сорок грамів. У мене вони в тому році було одне дерево, я залишив, не нормував взагалі, то були по грамів двадцять-двадцять п'ять. Їх було дуже багато, вони були ніякі. А на інших ті, що пронормував, були приблизно десь вагою близько сорока грамів. Перший недолік у нього, ось як бачу, він тільки починає поспівати, зразу тріскає. І тут зразу моментально з'являються мурахи.
Кісточка вільна, три з половиною грами вага. Давайте подивимося, який сік. Так. Сік. Сік є. Давайте скуштуємо на смак. Мурахи повністю вже атакують абрикос. М. Абрикос солодкий, м'якоть ніжна. Ну, такий абрикос простенький, без ніяких виражених смаків. Трішки є невеличка кислинка. Так, давайте перейдемо далі. Перейдемо до Ерлі Блаша. сімдесят грамів, шістдесят три, шістдесят дев'ять, п'ятдесят шість. Ну, така вага. Давайте подивимося. Він також уже геть переспівший. Косточка також відділяється. два грами важить. Давайте подивимося, який сік. Сіку достатньо. Давайте скуштуємо на смак. Цей абрикос має м'якоть таку більш волокнисту, має кислинку, солодкий. На смак трішки, трішки більш виражений у нього аромат такий. Шкірочка з кислинкою. Так, давайте перейдемо до пріці, мабуть.
Так. шістдесят шість грамів, сімдесят один. І оце підгнивши візьмемо п'ятдесят два. Це перше плодоношення, тому така вага не дуже. Він вже геть переспівший. Ось. Кісточка також виділяється. Давайте подивимося на сік. Сік є. Давайте скуштуємо на смак. М-м. М'якоть ніжна. Тає в роті, можна так сказати. Солодка. Кислинки немає взагалі, я не відчуваю кислинки, тільки тріш-, трішечки шкурка. Отак, бачимо, він вже переспівший, кислинки немає. Так, давайте перейдемо до цунамі. О, цунамі я також бачу ось тріснутий. Трішки тріскає. Хоча дощів і не було майже. Давайте візьмемо ось оцей. Ну, цунамі зразу скажу, що він дуже плотний. Оці всі сорти м'якенькі, і ми їх на ринок не довеземо, якщо схочемо. Їх треба зеленими зривати. А от цунамі, да. Сорт плотний. О, м'якоть плотна. Сік є. Давайте попробуємо на смак. Кисло-солодкий смак. Кісточка, що у нас тут? Відділяється. Ну, кісточка два грами важить. Давайте візьмемо інший абрикос, пом'якче. Це вже цунамі переспівший. Соку більше на смак.
Чудовий абрикос, але має кислинку. Самий солодкий з них це Пріція, потім Early Blush, Надранній і Цунамі. А по транспортабельності у нас буде найкраще це ось Цунамі. Пріція дуже красива, але він вже переспівший. Ну, так само, що ще можна сказати про Early Blush. Early Blush у нас також при перегрузі може мати вагу двадцять п'ять тридцять грамів. Я також в тому році залишив одне дерево і мав таку вагу на ньому. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!